Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні, на початку уроку, який також у нас буде повторення тем з вивченого курсу сьомого класу, ми з вами перевіримо ваше домашнє завдання. І так, будь ласка, перевірте вправу третю, сторінка десята, і вправа п'ята, сторінка десята. Будь ласка, в третій вправі треба було правильно написати формули, в п'ятій вправі, вправі треба було визначити валентність хімічних елементів. Наступна вправа домашнього завдання – це вправа шоста і вправа сьома зі сторінки десять. Вам треба обов'язково правильно перевірити, поставити паузу на відео і звірити все, що ви написали правильно. Будь ласка, пропоную вам ваші помилки позначати пастою іншого кольору, для того, щоб ви правильно провели самоаналіз домашнього завдання. Нагадую вам, що ми з вами працюємо за підручником восьмого класу, автора якого Григорович. І так, сьогодні на уроці ми з вами повторимо обчислення за хімічними формулами. І перше, що нам треба з вами пригадати, це що таке атомна одиниця маси і відносна атомна маса. В хімії обрана для правильності розрахувань атомна одиниця маси, яка дорівнюється одній дванадцятої маси атому карбону. Відносна атомна маса будь-якого хімічного елементу – це одна дванадцята маси атому карбону. Відносна атомна маса вказує на те, скільки разів маса даного хімічного елементу більша або менша за одну дванадцяту масу атому карбону. Всі відносні атомні маси хімічних елементів знаходяться в періодичній таблиці хімічних елементів і вказуються ось такими маленькими числами. Наприклад, відносна атомна маса магнію двадцять чотири, відносна атомна маса алюмінію двадцять сім. Зверніть увагу, що треба обов'язково скорочувати ці цифри за правилами скорочення з математики. Відносна атомна маса кальцію дорівнюється сорок. Для того, щоб далі проводити розрахунки, вам треба обов'язково мати перед собою періодичну систему хімічних елементів. Вона є на форзаці підручника вашого і дуже багато таких табличок є в інтернеті.
Відносна молекулярна маса. Відносна молекулярна маса дорівнює сумі відносних атомних мас всіх хімічних елементів, які входять до формули, з урахуванням їх індексів. Що таке індекс? Індекс – це маленьке число, яке вказує на кількість атомів у молекулі. Будь ласка, давайте розберемо з вами декілька прикладів. Наприклад, як порахувати відносну молекулярну масу оксиду алюмінію, формула якого алюміній два О три. Для цього, щоб правильно зробити розрахунок, треба подивитися, з чого складається ця формула алюміній два О три. Вона складається з двох атомів алюмінію і трьох атомів оксигену. Тому для того, щоб знайти відносну молекулярну масу, треба індекс два помножити на відносну атомну масу алюмінію. Відносну атомну масу алюмінію ми беремо з періодичної таблиці хімічних елементів. І додати індекс три помножити на відносну атомну масу оксигену. Підставляємо числа. Відносна атомна маса алюміній два О три дорівнюється два помножити на двадцять сім, додати три помножити на шістнадцять. Подивіться, будь ласка, ось тут у мене є помилка. Помножити на шістнадцять. І якщо порахувати, це буде сто два. три помножити на шістнадцять буде сорок вісім. І два помножити на двадцять сім буде п'ятдесят чотири. Разом буде це сто два. Давайте виконуємо вправи з вашого підручника. Вправа перша, сторінка шістнадцята. Там багато формул, яких ми з вами повинні знайти відносно молекулярну масу. Наприклад, є таке завдання – знайти відносну молекулярну масу сахарози, формула якої С дванадцять H двадцять два О одинадцять. І так, як ми будемо з вами проводити обчислення? Індекс дванадцять ми будемо помножати на відносну атомну масу карбону, двадцять два помножити на відносну атомну масу гідрогену і одинадцять помножити на відносну атомну масу оксигену. Якщо підставляти числа замість відносних атомних мас, це буде дванадцять помножити на дванадцять, це атомна маса карбону, двадцять два помножити на один, це відносна атомна маса гідрогену, і одинадцять помножити на шістнадцять, це відносна атомна маса для оксигену. У сумі це буде триста сорок два.
Наступне питання, яке ми з вами повторюємо, це обчислення масової частки хімічних елементів в формулі. Для того, щоб обчислити масову частку хімічного елементу в формулі, ми з вами беремо індекс, який знаходиться біля нашої, нашого хімічного елементу, помножаємо на відносну атомну масу цього хімічного елементу і ділимо на відносну молекулярну масу всієї формули. Наприклад, виконуємо вправу два, сторінка шістнадцята, буква В. Нам дана формула натрію карбонату. Натрій два С О три. Треба знайти відносні масові частки всіх хімічних елементів, які знаходяться в цій формулі. Перше, що ми з вами будемо робити, це знаходити відносну молекулярну масу натрію карбонату. Індекс два помножаємо на атомну масу натрію двадцять один. Далі додаємо відносну атомну масу карбону і індекс три помножаємо на відносну атомну масу оксигену. Всього в сумі дорівнюється сто два. Для того, щоб знайти відносну атомну масу натрію, будь ласка, зверніть увагу, ми беремо за формулою, ось ця формула, індекс, так, помножаємо на, в даному випадку це два, помножаємо на відносну атомну масу натрію і ділимо на відносну молекулярну масу всієї формули. У нас утворилось нуль цілих чотириста дванадцять тисячних, або якщо взяти і помножити і виразити це у відсотках, це буде сорок одна ціла дві десятих відсотки. Для того, щоб знайти відносно, обчислити масову частку карбону, ми беремо відносну атомну масу карбону, ділимо на відносну молекулярну масу, утворюється одинадцять цілих вісім десятих відсотка, і масова частка оксигену в формулі дорівнюється три, це індекс біля оксигену, помножити на шістнадцять, це відносна атомна маса оксигену, і поділити на сто два, це у нас е, відносна молекулярна маса всієї формули. Утворюється сорок сім відсотків. Наступний, наступний приклад – це буква Д. Тут трошки складніша формула. Барію фосфат, барій три П О чотири двічі. І треба знайти відносні масові частки всіх хімічних елементів. Для того також, будь ласка, знаходимо відносну молекулярну масу барій три фосфату. Для цього три помножаємо на відносну атомну масу барію сто тридцять сім. Далі два, ось ця двієчка індекс, помножаємо на, в дужках, відносна атомна маса фосфора тридцять один, додати чотири, помножити на шістнадцять, це буде шістдесят чотири. чотири – це індекс біля оксигена, шістнадцять – це його атомна маса. Дорівнюється шістсот один.
Відносна е, частка барію дорівнюється три помножити на відносну атомну масу барію і поділити на шістсот один, це шістдесят вісім і чотири десятих відсотка. Відносна е, частка фосфору – це два помножити на тридцять один і поділити на шістсот один, і відносна частка оксигену вісім помножити на шістнадцять і поділити на шістсот один, це двадцять один і три десятих відсотки. Будь ласка, домашнім завданням вам, вашим буде це вправа перша, друга, сторінка шістнадцята, параграф третій, сторінка тринадцята п'ятнадцята, без масової частки розчиненої речовини. Бажаю вам успіхів у вивченні нашого цікавого предмета. До побачення!